А чи є взагалі сенс купувати ось такі малі компопідсилювачі? Всього один ват. Зараз розповім, для чого їх взагалі придумали, як вони працюють, а точніше, як вони звучать. Мені, до речі, цікаво, ці три моделі відрізняються тільки кольором. Що у нас тут? Black, Classic, Red, а можливо вони ще відрізняються по звучанню. Це ми також перевіримо. Покажу їх комплектацію, як вони власне працюють, вихід на навушники. Ще з цікавого, підключимо до них педаль. Послухаємо, як вони будуть працювати з педаллю, бо я читав в коментарях, багато хто писав, що типу підключали процесори або педалі і щось цікаве виходило. Ну і щось запишемо на них. Тож, поїхали.
З вами Рок Рок Ігорок.
Це у нас комбо-підсилювач від фірми Marshall, називається M S два Microamp. Дана версія Black. У нас в комплектації йшло, чи йшов, як правильно казати, інструкція. До речі, здивований, що тут є, здається, китайська, німецька, напевно, англійська. Якісь такі мови. Тут у нас написано Made in Vietnam. І ще одна якась типу інструкція. Тут вже побільше мов. І в принципі на цьому все. Щоб ви розуміли, це чудо мале працює або від крони, тобто ми сюди засовуємо крону, або підключаємо блок живлення, точно такий самий, який ми підключаємо зазвичай до педалі. Ось тут у нас. Тут, до речі, поряд якраз вихід на навушники. Блок живлення зараз покажу, який потрібен. Ось звичайний дев'ять вольт, постійний струм. Телекастер уронив. Красиво все поставимо. Ну, або ж ви купляєте ось таку крону. Так, давайте подивимося, як інші виглядають, і потім підключимо, послухаємо. Так, Classic у нас виглядає ось так. Блін, до речі, я помітив, що на картинці і вживу вони відрізняються трохи. Ось на картинці мені цей не дуже подобався, а вживу подобається більше. Так. І що у нас стосовно Red кольору? Те ж саме. Ось вживу він біля, більш яскравий такий. А тут він трохи такий вицвівший. Можливо, коробка стояла десь на сонці, можливо, так її напечатали. До речі, перший раз я побачив цей комбік в фільмі «Школа рока». Таке старе прикольне кіно. Він, здається, в клас входив, щось там грав, і в нього тут висів цей комбік. Тут, до речі, от є ось така штука. Ми чіпляємо якось ось так на пояс. Тут у нас в руках гітара і погнали. Ладно, давайте його послухаємо. Так, ось ми підключили наш комбо-підсилювач. Він працює, буде зараз працювати через крону. Е, у нас є тут три крутілки. Перша — це у нас гучність, інша тон. І третя у нас відповідає за те, щоб його вімкнути. Це у нас буде чистий сигнал. Або перемкнути на О Д, типу овердрайв. Давайте зараз і послухаємо. Поставимо всі ручку на середину.
Трохи його підпирає, напевно, через баси, які дає електрогітара. Наприклад, якщо вімкну інший датчик, вже менше. Давайте послухаємо, як буде працювати тон, якщо на всю. Більше високих і здається таке звучання, як підкранчоване. Так, а якщо тон на мінімум? Ну таке, більш тепле звучання і трохи здається, ніби ти граєш десь за стіною, бо зовсім немає високих. Так, ставимо на середину. Ну і тепер найцікавіше — перегруз. Одразу вмикаю хамбакер. Ну, на комбіки Black як таки не зіграти. Перегруз у нас такий, типу якийсь кранч. Це не дисторшн, це, напевно, якийсь овердрайв, щось мі, е, між овердрайвом та фузом. Давайте трохи пограємось ручкою тона. Так, мені трохи більше подобається, якщо менше. Ні, тон, напевно, краще трохи більше середини. Так, звучання у нас є якесь таке. Звісно, я хочу сказати, тут дуже не вистачає якогось хоча б ревербу. Це було б непогано. Ось, наприклад, якщо я після запису накладу реверб на чистий сигнал, ми отримаємо якесь таке цікаве звучання.
Було б прикольніше. Те ж саме стосується дісторшену чи овердрайву. Давайте зараз підключимо педаль та послухаємо, як так буде працювати, бо бачу в коментарях казали, непогано працює. Та послухаємо інші комбопідсилювачі, чи відрізняються вони по звучанню. Так, чистий сигнал, вмикаю педаль. Ну, прикольно ж. А що, якщо використати педаль по типу грілки, то підсушимо той перегруз, що там є. Ні, здається, на чистому сигналі та педаль це просто ідеальне звучання. А ще хочеться дізнатись, чи відрізняються вони тільки за кольором або ще за звучанням. Ось склейка ось цих двох комбопідсилювачів. Мені здається, напевно, тут один і той самий перегруз і один і той самий динамік. Але різниця в звучанні була. По-перше, мені здається, можливо, трохи мікрофон стояв там. Хоча я і намагався його поставити посередині, то, можливо, на червоному, може, він трошки в бок йшов, бо тут було більше низьких, а тут навпаки більше високих. Хоча, ще раз повторюсь, я виставляв так, щоб все було посередині. Другий момент, я чув таку, що існує теорія, а насправді вона вже й не теорія, а на практиці це підтверджено, що двох однакових динаміків не існує. Навіть коли беруть ось такий, тільки великий справжній кабінет, де чотири динаміка, до кожного підставляють мікрофон, на кожному динаміку там, наприклад, стоїть якийсь Siletion е, однаковий, він буде відрізнятись по звучанню. Тому навіть на студіях бувають, обирають, який динамік ми будемо записувати в пісню. Напевно, тут те саме і спрацювало. Динаміки хоч і однакові, але вони трошечки по-різному звучать. І залишилось нам послухати вихід на наушники. Чи є тут кап сім, як він звучить, а в кінці я скажу висновки щодо цього девайсу, для чого він підійде. Поїхали.
Звук на наушники тут зовсім інший, він дуже сильно відрізняється від звичайного звучання комбіку. В принципі, як додаток можна, але на нього б сильно б я не розраховував. Основна його ціль — грати саме через його динамік. Я вам хочу сказати, що цей девайс, враховуючи його ціну, досить непоганий в принципі. Але дивлячись, для яких цілей ви його берете. Якщо ви хочете змінити свій повноцінний комбопідсилювач, то це точно не найкращий варіант. Ось, наприклад, ви купили електрогітару, і ваш ко- перший комбопідсилювач буде виглядати ось так, то це не дуже ідея. Чого? Бо коли ми займаємось, ми виконуємо всякі такі прийоми, наприклад, як той самий palm mute, або якісь штучні флажолети, чи щось типу того. І насправді через такий маленький динамік всі ці деталі не так відчутно. В принципі, так, чутно, що я граю palm mute або роблю той самий флажолет, але не так досконально. Тому для навчання краще брати, звісно, якийсь побільший комбопідсилювач, хоча б ватт, ну, вісім, це найменший варіант, а краще ватт п'ятнадцять-двадцять. Якщо це як доповнення, і варіант, наприклад, що ви іноді хочете пограти через таку штучку, бо, чесно кажучи, дуже привабливо виглядає. Стоїть на, на столі досить стильно, та й в принципі, ну, є якесь бажання в нього вімкнутись. То це хороша ідея. Хороша ідея взяти його, наприклад, якщо ви хочете іноді пограти на вулиці з друзями. Наприклад, один друг грає на акустичній гітарі, а ви винесли електро і підігруєте. Або ви вдвох такі модні, з двома такими комбопідсилювачами пішли грати. Такий якийсь варіант. Як би ви використовували, чи брали би такий комбопідсилювач, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей.
Life is full of imperfection, but